Іван Іванович Зубков, славної нашої дев'яносто п'ятої бригади, яка покрила себе славою вже як підрозділ і стала легендарним підрозділом. Заступник командира роти в січні п'ятнадцятого року взяв на себе найважче. Ризикуючи життям, він багато разів здійснював рейди в Донецький аеропорт лише для того, щоб врятувати десятки життів своїх бойових побратимів, які були поранені. Іван Зубков показував приклад, яким має бути український воїн. І маючи таких воїнів, ми в цій війні обов'язково переможемо. Я би хотів сказати близьким і рідним ту фразу, з якою ми перемагаємо в війні. Дорогі мої, герої не вмирають. І світла їм пам'ять.
Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Зубкову Івану Івановичу, старшому лейтенанту, посмертно.
Да, в нашій сім'ї велике горе, загинув син. Але ми надіємося і впевнені, що його побратими доведуть до кінця справу мого сина. І наша держава Україна стане вільною, незалежною, європейською державою.